У навчальних закладах Берегівської громади розпочали новий навчальний рік. Урочистий захід з нагоди 1 вересня провели і в Берегівському ліцеї імені Лайоша Кошута. Тут до першого класу пішло 38 дітей. Берегівський ліцей імені Кошута є одним із найпопулярніших в громаді. А випускники закладу цього року досягли високих результатів з написання національного мультипредметного тесту.
11-esek folyamatosan ösztönzik a kicsiket, bevezetik a hétköznapokba.
Старшокласники постійно підбадьорюють менших, допомагають їм звикнути до школи.
A többi diákok látják, hogy kik azok, akik ide fognak járni.
Інші учні бачать, хто ходитиме до нас до школи.
Nagyon nagy hangsúlyt fektetünk arra, hogy a diákok, amikor már az első csengőn részt vesznek, már hazajöjjenek az iskolánkba, és ismerjék az összes többi diákot.
Ми приділяємо велику увагу тому, щоб для дітей, які приходять на перший дзвоник, це вже була знайома атмосфера, знайомі учні. Для цього ми проводимо різні заходи за 2-3 тижні до початку навчання.
Igyekszünk őket beszoktatni előtte 2-3 héttel.
Цього року в нашому закладі навчання розпочинають 556 учнів.
Az idei tanévet 556 diák kezdte, két első osztályban pedig 38 diákunk van.
У двох перших класах навчатимуться 38 діток. Початок кожного нового навчального року сповнений надій та знайомств. У ліцеї першачків зустрічали вже як знайомих, адже вони взяли участь у підготовчій програмі.
Nagyon nagy várakozás volt. Nagyon örültünk a két osztálynyi gyereknek.
Ми дуже чекали цього. Ми дуже раді двом першим класам. За традицією, ми провели двотижневу підготовку для діток, щоб з початком навчального року вони вже були знайомі зі школою та почували себе як вдома.
Hagyományokhoz híven nálunk kéthetes, úgymond beszoktatási időszak van. Ezzel készítjük fel a gyerekeinket arra, hogy mikor beindul a tanév, akkor már ismerjék az iskolát, ismerjék a közeget, otthonosan mozogjanak a területen, tudják, hogy a nagyok már kicsit fel tudtuk mérni, hogy milyenek, ki a cserfesebb, ki a csendesebb, hogyan fogja a ceruzát.
Старші класи у великій будівлі, менші в іншому крилі, і це їхнє володіння. Також за 2 тижні вони звикають до вихователів та вчителів. Так вони не бояться, і ми теж мали змогу познайомитися з їхніми характерами.
Felkészült arra, hogy ő mától igazán kossuthos kisdiák legyen.
Цього року на території Берегівської громади до першого класу пішло 395 діток.
A Beregszászi kistérségben szeptember 1-én 24 iskola nyitotta meg kapuit, 395 elsős kezdte meg az idei tanévet.
У нашій громаді з 1 вересня запрацювали 24 заклади. Загалом до першого класу пішло 395 дітей. До школи у Берегівській громаді ходитиме більше 5 тисяч дітей.
A kistérségünkben biztosítjuk az elemi
Ми дуже раді, що майже в кожному закладі нам вдалося запустити й перші класи.
osztályokban a tanulást a szülőhelyen, minden faluban működik az elemi iskola.
Ми й надалі забезпечуємо можливість навчання в початкових класах за місцем проживання у кожному селі.
A legnagyobb
Школи з найбільшою кількістю учнів знаходяться в Берегові.
létszámú iskolák a városban vannak, ez a Bethlen Liceum, a Potrusnyák Liceum és a Kossuth Liceum.
Це ліцеї імені Габора Бетлена, Потушняка та Кошута. Берегівський ліцей імені Лайоша Кошута потрапив до тих навчальних закладів України, які з 1 вересня привітав особисто президент Володимир Зеленський через відеоконференцію на платформі Zoom.
Привіт всім, привіт, хлопці, дівчатка, усі школи, які зараз з нами на зв'язку, усі, які, я сподіваюся, впевнений навіть подивляться це відео, ті, хто молодший, і ті, хто старший, і ті, хто навчається, і ті, хто навчає. Я вітаю всіх, всі важливі, всіх вас. З 1 вересня я дуже радий, що ми можемо з вами ось так спілкуватися. Дуже круто. Зараз, звичайно, всі наші школи, вони Всі в різних умовах. Раніше до повномасштабної війни 1 вересня було таким днем, який у всіх багато в чому був схожий. А тепер це різне 1 вересня. Майже мільйон українських дітей все ще будуть навчатися онлайн. Ще майже мільйон у змішаному форматі.
Крім привітання, президент представив учням та всім учасникам освітнього процесу державний проєкт під назвою «Мрія».
Оцей застосунок про вас, про нас, про майбутнє.
Берегівський ліцей імені Лайоша Кошута на початку серпня прийняв у себе президента під час його візиту на Закарпаття. Цей ліцей був єдиним угорськомовним навчальним закладом, який став учасником нинішньої онлайн-конференції.
Azért fontos, mert úgy gondolom, hogy látnak minket, hallanak minket, és az, hogy jelen lehetünk megint egy zoomos órában az elnökkel, és szólhatnak hozzá a diákjaink, ez azt jelenti, hogy meg tudjuk magunkat mutatni, hogy itt vagyunk, jelen vagyunk, és hogy ebben a nehéz helyzetben is kitartunk.
Це важливо, адже я вважаю, що це знак того, що нас бачать, нас чують. І те, що ми мали змогу долучитися до відеоконференції з президентом, наші учні мали змогу поговорити з ним, означає, що ми можемо проявити себе, що ми є, що ми тут, і що навіть у ці важкі часи ми тримаємося. Стосовно нового навчального року і педколектив, і батьки висловили своє сподівання, що весь навчальний рік пройде в очній формі в стінах навчального закладу.